Вітаю всіх на каналі. В цьому році вийшло оновлення щодо обов'язкової реєстрації іноземців, і я вам тут записала міні-інструкцію, як це зробити вам або вашим дітям. Зазвичай українці, які приїхали по програмі U4U, вони вже легально в'їхали в країну. Так само українці, які перейшли кордон з Мексикою, їм дали пароль, це також легально перейшли і ви в системі є. Дітки ваші, які приїхали з вами, які не громадяни США, а громадяни України. Діти до 14 років. Дивіться, якщо вони ще не проходили, не здавали біометрію, то їх обов'язково потрібно зареєструвати в USCIS. А саме, якщо в них ще немає USCIS кабінету, створіть для них окремий USCIS кабінет і зареєструйте їх як іноземця. Тобто, можливо, ви приїхали в США і вашій дитинці було 3 рочки, 5 рочків, і в цьому році або й скоро виповниться 14 років, і вам потрібно обов'язково буде зареєструвати її. А я нагадую, що на моєму каналі є дуже багато корисних відео, ви можете зайти, переглядати. Отже, як зареєструвати дитинку? Заходимо в її аккаунт, так, який ви створили, або вони вже є аккаунт. Заходимо в My Account, File a Form Online, і тут зверху форма G-325R, біографічна інформація, реєстрація. Ось тут інформація, бачите, 14+ і так далі. Тобто ви вашу дитинку зобов'язані зареєструвати, якщо їй виповнилося 14 років. Якщо їй менше 14 років, не обов'язково її реєструвати. Якщо 14 або 14+ і ви ще її не реєстрували, обов'язково зареєструйте. Клікаємо «Старт». Питають, чи хтось заповняє цю аплікацію за дитину. Клікаємо «No», так як вашій дитині вже є 14 років, і вона сама може самостійно заповнювати свої форми. Я нагадую, що я не є імміграційним адвокатом чи юристом, і я вам просто показую на прикладі, як би я зареєструвала свою дитинку. Отже, далі потрібно ввести її ім'я і прізвище. В цьому полі first name – це ім'я, в цьому полі last name – прізвище. Далі питають, чи були якісь інші імена від народження в дитинки, інші прізвища, імена, клікаємо No. Якщо так, клікайте так і вкажіть які. Далі потрібно ввести контактні дані. Зазвичай у дітей, підлітків в такому році вже є мобільний телефон, тому вказуйте тут їхній номер телефону. Тут і ще раз клікайте галочку, і він потягнеться автоматично. Далі введіть емейл дитинки. Далі потрібно ввести адресу, поточну фізичну адресу, де проживає ваша дитина. Далі питають, чи ваша фізична адреса така сама, як ту, яку ви ввели, вашу mailing адресу. Якщо так, клікайте так, якщо ні, клікайте No і вводите тут фізичну адресу.
Зазвичай це так. Далі питають, а скільки ви жили вже за цією адресою, з якої дати? Треба поставити приблизну дату, з якої ви живете по цій вказаній адресі, наприклад. І present підтягується що до сьогодні. Далі вкажіть дату вашого народження, місто вашого народження і країну вашого народження. І громадянство, ваше громадянство, оберіть країну. Зазвичай це Україна. Далі потрібно вказати всі адреси, за якими ваша дитина проживала на протязі останніх 5 років. Тобто, наприклад, ви приїхали по U4U, тоді вкажіть усі адреси, за якими проживала ваша дитина. А теперішню фізичну адресу вказувати не потрібно, тому що ви вже її поперед вказали. І заповнюємо ці поля. Вказуємо, з якої по яку дату ми жили за цією адресою, і вказуємо тут всі адреси. Клікаємо Next. Далі питають про останній заїзд в США. Якщо ваша дитина заїжджала по U4U з вами, то ви вказуєте ту дату останнього заїзду в США. Тут дату, тут місто. В цьому полі питають, вкажіть статус останнього заїзду. А коли ви приїжджали по програмі U4U, вам ставили UHP в паспорт, так? В вашій I-94 формі було UHP, але тут у нас немає вибрати це. Ні DT, ні DA, ні UHP, нічого. Тому пропускаємо цей пункт, але тут вказуємо дату закінчення вашого паролю, по якому ви в'їхали в Штати. Тобто саме перший пароль, який вам дали, вказуєте дату його закінчення, навіть якщо ви вже маєте репароль. Далі потрібно вказати номер останньої I-94 форми. Далі питають дата закінчення вашої I-94 форми. І тут має бути така ж сама дата, яка була ось тут. Далі питають, чим ви займались по приїзду в Штати. Зазвичай дитина не працює, тому можна написати, що я відвідував школу в такому-то місті з такої-то дати або відвідую школу і до сьогодні. Далі запитують, чим ви бажаєте займатися до закінчення вашого легального статусу в США. Ну, наприклад, якщо у вас временна програма, так, і вам потрібно буде потім покинути США, от запитують, чим ви плануєте займатися тут. Можна також написати, що я продовжую і планую продовжити навчання в школі, або там працювати part-time. Питають далі, як довго ви плануєте залишатись в США? Так як в Україні ситуація не впевнена, війна триває, просто ми ніхто не знаємо, що буде далі і чи будете подавати ви там на репароль знову на поновлення TPS і так далі. Якби, і тому можна написати: я не знаю, все залежить від ситуації в моїй країні, від цього буде залежати моє перебування в США. В цих всіх полях ви ж пишете на англійській мові. Поставте дату, коли ви плануєте покидати США. Це питання без зірочки, тому можна його взагалі пропустити і не вказувати. Але якщо у вас вже плани є, вже купили білети на літак, можете вказати точну дату. Клікаємо Next. Далі вказуємо A-number дитини. Його можна подивитись на картці дозволу на працю. Він підписаний як USCIS, це решітка, і потім цей номер йде із 9 цифр. Далі підтягується ваш онлайн-аккаунт номер. Клікаємо Next. Далі обираємо стать, хто це, хлопчик чи дівчинка. Далі обираємо етнічність. Зазвичай це not Hispanic or Latino. Далі обираємо расу. Українці зазвичай це white. Обираємо зріст дитини і вагу в американському форматі. Далі колір очей і колір волосся. Далі йдуть дуже важливі питання, і просто так не клікайте наугад ні, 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 ні. Перекладіть ці питання самостійно через перекладач або через чат GPT і дайте відповіді самостійно на ці питання. Далі питають, чи ви зараз одружені. А діти зазвичай не одружені, тому клікайте No. Далі потрібно ввести ім'я батька, ім'я, прізвище і дату народження батька. Тут треба вказати місце, місто народження батька, місто, село, town народження батька, якщо знаєте, і країну народження батька. Далі місто резиденції батька, да, де він проживає, в якому місто, село, треба написати назву, і країну поточного проживання. Далі інформація про маму. Вкажіть ім'я мами і прізвище мами, і дату народження мами. Так само вкажіть місто, село народження мами, далі країну народження мами, місто, село проживання зараз поточне і країну проживання поточне. Клікаємо Next. Далі можна загрузити сюди якісь додаткові докази, можна загрузити форму I-94, а так тут нічого не вимагається, тому можете або просто пропустити це поле. Далі тут можна додати якусь додаткову інформацію, щось пояснити, якийсь пунктик прояснити. Клікайте Next. Далі за форму цю платити нічого не потрібно, вона безкоштовна. А ці всі поля у вас мають горіти зеленим. Якщо щось треба додати, дозаповнити, у вас буде красним горіти. І далі, коли все окей, кнопка Next буде працювати, ви клікаєте Next, підписуєтесь, пишете ім'я, прізвище дитини, бо вона вже доросла, да, 14+, і ваша форма буде подана. Потім у вас в аккаунті, ви переходите на свою главну сторіночку, у вас з'явиться ця форма. В вашому кабінеті створиться окремий кейс, вам прийде запрошення на відбитки пальців, тобто на біометрію. Тобто і це є ця реєстрація. Тому обов'язково зареєструйте всіх своїх дітей, кому виповнилось 14 років в цьому році або кому буде виповнюватись, і після його дня народження обов'язково зареєструйте його в USCIS кабінеті, саме в його, і подайте цю формочку.
Дякую всім за перегляди, за ваші лайки і коментарі. Не забудьте підписатись на мій канал. Також, хто знає, наближається відкриття лотереї Green Card. Ми очікуємо відкриття вже після Нового року. Хто бажає взяти в мене супровід, допомога з реєстрацією вашої заявки, пишіть мені в Instagram @elmi.usa, і я вишлю вам деталі. Також нагадую за закритий телеграм-канал, де ми публікуємо новини для українців в США і даємо інструкції безкоштовні для українців в США, проводимо ефіри з адвокатами. У вас є можливість задавати питання адвокатам і питання експертам, і багато інфоресурсу для вас. Тому переходьте за QR-кодом і підписуйтесь. До зустрічі, друзі!